Вже вп'яте на базі Сумського національного аграрного університету відбувся регіональний форум сільської молоді. Його мета – виявити талановиту молодь із сільської місцевості, яка має реальну мотивацію до отримання професії аграрного профілю. Цьогоріч у заході взяло участь більш ніж три з половиною тисячі школярів з усієї Сумщини. До фіналу дійшло двісті п'ятдесят п'ять учасників. За підсумками трьох етапів визначилися переможці з математики, біології та історії.
Мені дуже сподобався сам університет і взагалі весь конкурс. Мені дуже добре розповіли про факультети, які є у даному інституті, і мені він дуже сподобався. І надалі я вирішив вступити саме до нього, на факультет ем, агропромислового виробництва.
Катерина Обраменко з Стецьківської загальноосвітньої школи Сумського району стала переможницею у конкурсі малюнків «Моя країна – Україна». Дівчина також не оминає увагою у майбутньому цей вуз.
Я хочу закінчити одинадцятий, закінчити одинадцятий клас і поступити в аграрний на маркетолога.
Окрім дипломів і подарунків, деяким майбутнім абітурієнтам були вручені сертифікати на участь у міжнародних програмах.
Цей сертифікат дає буквально на першому курсі визначитись пріоритетно і з країною, і з напрямом. І ми починаємо підготовку. Це десь займає приблизно півтора року для того, щоб підготувати студента для закордонної практики відповідно до його фаху.
Сумський аграрний університет готує спеціалістів не тільки сільського господарства, а допомагає молоді отримати економічну, технічну та юридичну освіту. З огляду на це, випускники мають гарантоване перше робоче місце.
У нас жодної проблеми з так званим розподілом або наданням першого робочого місця немає. Я вірю в те, що розвиток, той, що спрогнозований як мінімум на десять років, дійсно буде вимагати збільшення, безумовно, і якості, але й кількості кадрів для А П К.
Всім відомо, що аграрний сектор визначає економіку нашого регіону, тому вкрай важливо, аби молодь залишалась на селі.
Ті молоді люди, які були конкурсанти, а сьогодні вже отримали, одержали нагороди, це, я думаю, що це ті будуть фахові спеціалісти і студенти, а в майбутньому спеціалісти, які будуть от ті задачі виконувати.
Головне, що переможці у разі успішного складання З Н О будуть навчатися на бюджетних місцях у цьому навчальному закладі.